Так, перевіряємо наш Ford на підйомнику. Дивимося, у нас тут всі елементи підвіски крутилися, стійка крутилася, також бачимо, який стан гальмівного диску, він у нас весь в корозії, тобто його просто замінили на беушний зі шроту. Також з моментів, ось такий цікавий момент, обов'язково потрібно знімати захист і дивитися на всі елементи. Це в нас не заводський шов, це в нас рейка, і ось кріплення на рейку, воно підварювалося, тобто ремонтували. Тут кріплення ціленьке, виглядає по заводському все гарно, з цієї сторони робилося. Тобто був сильний удар в ліву сторону, пішла рейка, її зламало, її навіть не замінили, просто заварили кріплення. Чи можна рекомендувати такий автомобіль? Чи можна говорити про якісь гарантії, якщо ремонт був максимально економний? Також у нас багато шпаклівки в проємі. Думаю, що ні.